Друзі, всім доброго дня. Е, запустився я в Стрижавці і одразу прийшло замовлення, я так розумію, з дитячого садочку, е, це в самій Стрижавці. <laughs> Перший раз таке. Подача була двісті двадцять метрів. Тільки виїхав з дому і прийшло замовлення одразу. Це, звісно, повезло. І ще й е, на воїнів-інтернаціоналістів, тобто туди, куди треба. Не на Київську, там не кудись ще, а туди, куди треба. Тож забираємо людей. Відвіз я дівчину із Стрижавки на вулицю воїнів-інтернаціоналістів. Тариф був сто двадцять гривень по безналу. Е, запускаю я Uber і Bolt, е, і буду працювати сьогодні переважно на них. Вчора в коментарях е, мені підказали, що у Uber на даний момент немає комісії. Ми, звісно, це сьогодні перевіримо вже сто відсотків. І будемо переважно брати замовлення з нього, а також з Болта. вісім три вісім будемо використовувати тоді десь, коли будемо зовсім десь в дєбрях якихось. Ось так. Ось таке замовлення з Матроса Кішки на Максима Шимка. Е, коефіцієнт один і чотири, хоча все місто не світилося навіть, не було ніяких м, позначок, що там коефіцієнт. Подача три <laughs> кілометри, ну це по-уберовськи. Надіюсь, по келицьки ми зараз бистренько їх подолаємо. Тож, поїхали. Помінявся, друзі, світлофор тут десь місяця два назад. Ось ці машинки, які стояли на поворот, до змін, вони би пропускали би оцей весь потік. Але зараз зробили на шістсотріччя такий світлофор, який дозволяє їм там буквально секунд сім-вісім зробити поворот наліво і нікого не пропускати. Відвізся людей до А Т Б на Максима Шимка. Із Урожаю на Максима Шимка. Тариф був сто тридцять п'ять по Uber, дали сто п'ятдесят.
Я не пам'ятаю, скільки там кілометрів, але для економ-класа на Ланосі, мені здається, це хороший був такий заказик. Ну, навіть несмотря на те, що була подача три кілометри. От про що я й говорю. Якщо я там на воїнів-інтернаціоналістів взяв би замовлення по вісім три вісім, наприклад, сім кілометрів за там, вісімдесят гривень з нульовою подачею, то це був би навіть дешевший заказ по вісім три вісім, чим оцей, що я тільки що зробив з подачею в три кілометри. Так що тут, тут по ситуації треба дивитися. А то деякі пишуть, що три кілометри це прям вообще табу. <clears throat> Наступне замовлення, поки я їхав по Uber, взяв по Болту на Олега Антонова. Їхати не пам'ятаю куди. От, що, от відкриті замовлення, начебто на, на Болту, але не можна подивитися, уже коли ти його прийняв, куди їхати. Це трошки тупо. От в момент, коли ти його береш, адреса відкрита, а потім ти не можеш його подивитися. В чому смисл тоді? Це було замовлення на е, другу лікарню за вісімдесят гривень. Е, поки що я в пошуку. Е, хочу подивитися на це замовлення все ж таки у... Е, сьогодні понеділок. Баланс в мене виходить нуль. Так як мені він виплатив цей Uber е, сьогодні, і в мене получився баланс нуль. І поїздка коштувала для людини сто тридцять п'ять гривень, а баланс поїздок зараз в мене двадцять, точніше мінус двадцять. Це означає, що двадцять гривень Uber забрав собі із ста тридцяти п'яти гривень. Тобто все ж таки є комісія на Uber, а мені писали у коментарях, що немає. Є комісія на Uber. І вона десь порядка теж вісімнадцять десь відсотків, якщо так порахувати, що двадцять гривень із ста тридцяти п'яти, ну, можливо, сімнадцять. Давайте порахуємо. Значить, сто тридцять п'ять мінус сімнадцять відсотків. І плюс, і мінус сто тридцять п'ять. двадцять два. Ага, значить п'ятнадцять відсотків комісія приблизно десь. п'ятнадцять відсотків комісія — це ще нічого такого. Так, добре, якось треба звідси вибиратися.
Е, Я казав, що буду чекати замовлення по Uber або вісім три вісім, але висить таке солодке замовлення. Е, Маршрут загалом разом з подачею е, три кілометри, а коштує. Неважно вже, що він там коштує, я його не встиг взяти. Якийсь забрендований чувачок його забрав. Добре. Станемо десь тут, поп'ємо водички, вийдемо з машини і будемо чекати замовлення. Ось таке замовлення з набережного квартала один. одинадцята секція на Хмельницьке шосе сто чотирнадцять. Це, здається, десь район е- дитячої обласної лікарні, десь там. За вісімдесят з копійками гривень. Тож їдемо. Прийшло сповіщення від клієнта, що у нього п'ята секція, хоча тут е, у Uber написано одинадцять. Ну, напевно, все залежить від точки, яку ставить людина. П'ята секція — це у нас, здається, права сторона, якщо заїжджати звідси. Там іде тринадцята, одинадцята, а тут, здається, п'ята. Десь вона має бути отут з краю. Так, це у нас шоста, а вон там п'ята. Да. Да, ось я читаю ще один коментар, який з вчорашнього відео прийшов на, <clears throat> на мій канал. Дійсно, людина пише, що те, що коли приходить замовлення від Uber і показується сума, оце вже і є чисте, чисті кошти, виходить. Просто коли я брав гроші на Тяжилові на Максима Шимка сто тридцять п'ять гривень, то мені написало, що я должен взяти з людини сто тридцять п'ять гривень. Але коли я брав це замовлення, мені писало саме сто чотирнадцять, я згадав. Тобто, да, то, що я бачу, коли приходить замовлення, це вже з вирахуванням комісії. Тобто ці замовлення, які там пише сорок три гривні, мінімалка якась, я думаю, ну що це за сорок три гривні, ну йолки-палки, ну що це за сорок три гривні? А це, оказується, ну, з вирахуванням комісії. І оця сума, яка пише тут, так як я, в принципі, завжди і говорив, що вона е, теж уже з вирахуванням комісії. Тут, коротше, розібрались. У Uber є е, комісія, але <clears throat> ця вся плутанина з чистими коштами і грязними коштами, в принципі, вже не є, е, не є такою м, темною. Ми це все розібрали вже.
Скоро буду. Людина пише. Уже пішло платне очікування. Ну, я думаю, ми будемо чекати її до останнього. Відміняти не будемо, так як з нею є зв'язочок. Все нормально, і оці кошти, які тут капають, вони, в принципі, нам е- додаються в, в вартість поїздки. Так, добре, чекаємо. Відмовився я від замовлення по Uber, е, взяв замовлення по Bolt, так як е, відмовлятися на Uber можна скільки завгодно, а на Bolt е, падають якісь там процентики, можуть е, заблокувати. Коротше, краще брати практично там сімдесят чи шістдесят відсотків замовлень треба брати. У мене там десь вісімдесят дев'ять, здається, то хай собі буде чим побільше. Так. Відвіз я ту дівчину в колишній Milk Studio. У неї там був розрахунок картою. І одразу ж я взяв ось це замовлення. Хотів заїхати на мийку, помити коврики. Ось такий у нас є тенісний корт у Вінниці, у районі Академічного. Відвіз я сюди дівчину. Цікаво, скільки коштує тут година, якщо є взагалі така можливість брати погодинно там чи якось ще. Хто знає, напишіть в коментарях. Поки я сюди їхав, одразу з Миколаївської прийшло замовлення. І це круто, не прийшлось чекати. Куди я знову не пам'ятаю, бо коли я їхав, я просто його побачив. нуль цілих чотири десятих кілометра подачі, я на нього сразу вже нажав і дивився за дорогою. Так що, ну, десь там до ста гривень був тариф, тобто десь, напевно, недалеко їхати. Добре. Проїжджав я ось на цьому кругу і їхав звідси, виходить. І щось думаю, куди це? Гострий кут наліво брати чи, е, чи не гострий. Коротше, взяв гострий і в ітогі не туди поїхав. Отак ось буває. Скільки їздиш по цій карті, і все одно бувають ось такі тупняки, і приходиться об'їжджати там цих пару лишніх сотнів метрів. Але нічого страшного, я думаю, тут немає.
Відвіз людину на вокзал західний, взяв замовлення. Наступне з мегамолу. Да, да, дальня подача така, що капець. Ну як? Типу, три кілометри тих самих. Е, я знаю, що ви мене з'їсте за такі подачі, але... Ну, а що робити? Що робити? <laughs> Я його взяв, показувало чогось два з лишнім кілометра. Не знаю, чого воно показувало два з лишнім. Ну, хоча ось по Келецькій прокататися, можливо, так і є два кілометри з лишнім. <clears throat> Працюю я сьогодні до трьох годин дня, зараз півдругого. На три години в мене запис на масажик, плюс тренування. І після цього, після цієї процедури я тікаю на стрижавку. Так що ще залишилося працювати, грубо кажучи, десь година, година десять, десь так. Це замовлення виявилось доставкою. Доставка їде в скайпарк. Ось такий пакетик. В пакетику можуть бути наркотики або ще щось. Е- Не знаю, як з таким, якщо чесно, типу боротися, не боротися. Ну, всяке ж може бути, дійсно, там в пакеті. Не перевіряти ж зараз, не щупати, не відкривати. Ну, а доставити ж якось треба. Напишіть в коментарях вашу думку по поводу цього. <clears throat> Мужик на будці відкрив мені шламбаум, щоб я розвернувся і тут не йорзав туди і назад. Надіюсь, дівчина вже вийшла. Напевно, це ось вона ходить. Закинув хлопчину на Поділля, взяв попутнє замовлення на космонавтів. Коли воно мені пілікало, показувало три кілометри. Ну, думаю, ну яких три кілометри? Ну невже немає десь тут когось поблизості? Ну що ж ти кидаєш мені раз за разом цих три кілометри? І, і не хочу ставити е, круг в радіусі одного кілометра. Ну, бо тоді дійсно нічого не прийде. Окрім того, що радіус такий маленький, то в мене ще ж на Ланосі ж на Болту ж не можна в обичній категорії їздити. Це ж я возю зараз тільки категорію економ, яку звичайні водії е, взагалі відключають. Як завжди, позвонив телефон і збив мою, мій запис. <clears throat> До чого я, що я говорив? Значить, по поводу категорій, які доступні мені в Bolt. Десь ще півроку тому Ланоси Bolt просто викинув із свого парку. Також викинув Ланоси Уклон. Uber ще поки що приймає Ланоси. І вісім три вісім, наскільки я знаю, Ланоси не приймає. Нові Ланоси не приймає. А ті, які були зареєстровані у системі, він ще тримає. Тобто мій ще їздить і Uber, грубо кажучи, Uber X категорія, вона ще працює. Bolt уже не працює, звичайна категорія. По звичайній категорії, я пам'ятаю, було багатенько замовлень. Потім він підняв, получається, общий тариф і ввів категорію економ. Економ стала як обична категорія, а обична стала трошечки дорожче, наскільки я знаю. Ну, ну, ну все одно багато, виходить, заказів по економу. А другий я не можу брати. Тобто беру, що є, виходить. На болту трошечки вигідніше їздити навіть з такими подачами, чим на оцій бомжевозці вісім три вісім. То що остається робити? Нічого не остається робити. Тільки ось такі от замовлення брати. Ну, я рахую, це трошки поганеньке замовлення, хоч і там два з лишнім кілометра подачі, але я до клієнта стояти зараз буду хвилин, напевно, п'ять, це желізно-бетонно в оцій пробці на Поділлі. Ну, це от, ось саме таке погане в цій дальній подачі. Пише, що чотири хвилини, але це, ну, неправда. Зараз п'ятнадцять хвилин написано, я ось почав стояти в пробці. Я засніму кінець пробки, коли я вже буду проїжджати по ось цьому проспекту. І подивимося, скільки було. Зараз п'ятнадцять. Вибрався я з цієї пробки. І зараз на годиннику у нас двадцять дві хвилини. До клієнта ще пише дві хвилини. Тобто сім хвилин, грубо кажучи, я потратив на оту пробку. Це супер невигодно. Ну, як невигодно? Ну, сім хвилин, да, ну таке. Що зробиш? Не сказав би, що це прям супер невигодно, ну це невигодно трошки. Ну, а з другої сторони, ну стояв би я зараз на Поділлі там. Ну і якби я простояв би цих сім хвилин чи десять хвилин просто без замовлення, ну то хіба ж це не було б то ж саме? Ну, не знаю навіть. <clears throat> Відвіз я дівчину в кооперативний коледж. Е, Я згадав, чого мені було цікаве саме це замовлення, е, коли я його брав. М, Тому що воно на Янгеля, а це дуже близько до остеоцентру, в який я записаний на три години. Тобто через п'ятнадцять хвилин мені вже треба бути там. Ну, якраз, якраз я за хвилин сім-вісім туди доїду, припаркуюсь і прийду. І після масажику вже і тренування будемо підбивати підсумки, що вдалося заробити за цих е, три години. Вийшов я з остеоцентра, друзі. Е, підіб'ємо підсумки. По Болту вдалося наїздити е, шістсот п'ятдесят дві гривні. І по Uber е, було те замовлення за сто чотирнадцять. Е, Це у нас виходить сімсот сімдесят гривень. сімсот сімдесят гривень за три години. Е, пробіг, здається, е, так, зараз у нас триста. На першому відео я подивлюся, який там був е, на одометрі, який, яка була цифра, і напишу на екрані, скільки був пробіг. Пробіг ми множимо на два. Е, це будуть кошти за е, паливо. Тобто сімсот сімдесят гривень е, грязними, мінус п'ятнадцять відсотків комісії, це буде мінус хай сто гривень, шістдесят, шістсот п'ятдесят гривень. І шістсот п'ятдесят гривень е, мінус оце паливо. Получиться, ну, я думаю, получиться порядка п'ятсот гривень чистими. Е, і то нормально. Так що, друзі, до завтра. Завтра на шість годин тренування з волейболу. Постараюся виїхати десь в одинадцять і до шести годин показати вам шість годин праці. Не три, не чотири, а шість. <clears throat> Всім до зустрічі!